Черепаха, на грядці, де росте редиска, сидить якийсь незнаний звір, на спині в нього чорна миска, і ніжки висунули з дір. Та це ж звичайна черепаха, і як вона прийшла сюди? Ой, черепахо, бідолахо, ти ж тут загинеш без води. Адже до річки. Через поле, через ярочки та горби, По по волі, ти будеш лізти дві доби. А ми цю чорну боягузку, що вся сховалась під щитом, мерщій загорнемо у хустку і понесемо всі гуртом. І примчимо єдиним махом в кущі до річки до води. Отут спокійно, черепахо, живи і далеко не ходи.